А прямо санаторій Алмаз. Алмаз не працює станом на зараз. Лівіше Кристал. А ще правіше верхній бювет. Прямо оці кущі за калиною, це вбиральні. Я пам'ятаю, як вони ще працювали. Прямо Т К С у нас недавно було і довге відео, коротеньке відео з Т К С. Т К С теж працюєш. А, дивіться, добре видно Кристал, до речі. Ех, добре. Зроблячи поправку на те, що вже все розпустилося. Ми йдемо балкончиком верхнього бювету. Дивимось на парк, на хмарки, на дерева. О, а тут була вода Броніслава. Бачите, цей відділ споживання Броніслави. Зручно було полоскати горло. Нагадаємо, Броніслава — це вода, яка не п'ється. Хм. Перекрили частинку, бачите, балкону, щоб не було дірки і розірвало, здуло на дерево. Ось тут Марія була. А верхній бювет, бачите, він такий. Такий, яким ви його запам'ятали, такий він і є. Абсолютно нічого не змінилося.
Будова, Т К С, Алмаз. І гарно заросло все травичкою так. Зелено, приємно. На фоні грає навіть музика, яка пасує. От розклад роботи. Чучка. Вернемося. Бювет. Графік, по якому він мав би працювати. І підемо в парк в напрямку до Юзі. Дивіться, є коротенька дорога до Юзі, та її всі добре знають. Пройдемося. А Алмаз не працює, ну, якщо так бути точним, роки два. Кристал працює. Були в нього різні моменти, він зупинявся, був час, що півроку не працював, кілька місяців не працював, але зазвичай він працює. Рубін і Янтар вже от дуже-дуже-дуже скоро буде десять років, як вони не працюють абсолютно. Може, вже і є. Знаєш, як рахувати, бо ж. Ще потім деякий час просто йшла мова, що вони відновляться, що от-от, ще трошки так-так, ще когось водили на роботу, а потім вже остаточно там все зупинилося. Тому з якого дня рахувати, я вам навіть не скажу. Але десять років є вже. А от стежка найкоротша від верхнього бювету, від Алмазу, від Т К С, від Кристала до Юзі. І відповідно до тих далі санаторії, які Молдова, Батьківщина. Ну, з цих санаторіїв ще зручно цією стежкою ходити в Т К С, кому треба там. Якщо там щось замість сільпо відкриється, хто що замість сільпо відкриється, коли воно відкриється. Можна буде так ходити, бо колись так в сільпо ходили, в фуршет. Зараз ні сільпи, ні фуршети нема.
Нещодавно траву тут покосили, так, з скошеною травою стало гарніше. Давно ми цією стежкою не ходили. А стежка має свою історію. Саме на цій стежці <laughs> було знято найперше, найдовше відео. Ну і після якого ми ж так більш-менш регулярно почали викладати довгі відео. Але, розумієте, різні часи були, різні технології. Не завжди відео можна було зняти в нормальній якості. Так, нормальної довжини. А як зараз пам'ятаю, тоді йшов назустріч собі теперішньому від Юзі до верхнього бювету. До того у нас відео виходили короткі з Трускавця. Дуже короткі. Знаю, ці залишки асфальту, які є, вони швидше навіть заважають іти. Краще би було, щоб тут... А, так от, продовжу думку, краще би тут було ніякого асфальту не було, бо можна травмуватися швидше на тих залишках швидше. А от ми майже біля Юзі. П'ять хвилин ти фактично, бо перші п'ять хвилин ми крутили коло навколо бювету. Ритуальні танці. <laughs> Джерело Юзя. Хто знає номер джерела Юзя? Джерело номер одинадцять.